Всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні хочу розказати вам про своїх самок, які пішли в охоту, які є кітні, а які не кітні. З тих всіх, що я першу партію покривав, лише дві самочки шиншили мають плоди, що вже прощупуються, і дві новозеландки. Ось одна риженька сидить, і ось друга. Оці дві плоди мають. Оця шиншила номер шість, молоденька, перша кролка буде. Оця одна старіша, то вона з минулого року. А оця теж перша кролка, але вони не покриті. Вони покриті, точніше, але вони не кітні. Немає плодів, сьогодні ми їх знову пропускали до самця. І ще одна старушка наша з минулого року. Ось ця теж має плоди. В двадцятих числах має кролитися. От така десь в районі шести кілограмів, ми її вже не будемо важити, чіпати, бо має плоди, щоб її не стресувати. А ось ці маленькі, що я їх покривав, самочки там чотири кілограма, вони вже мають поза п'ять, вже понабирали ваги. Оця взагалі біля шести має, дуже велика самочка, але вони дуже линяють, може через то вони не, не покрились, не знаю. Так, зараз покажу, як наші самчики підросли. Ось один сидить, оцей богатир. І ще один. Ось. Зараз відкриємо. Ось і ще один самець. Зараз вам детальніше його покажу. І покажу сьогодні самочок строкачів, яких ми собі поналишали. Там п'ятого числа, п'ятого місяця і шостого місяця народження. Є дві старші і три молодші. Так, тут сидить самочка теж. Ми її пускали, вона не кітна сьогодні була злучена. І ще одна риженька сидить, теж не злучена. Строкачку стареньку ми спарували третього числа. І ось молоденька сидить. Зараз її зважимо, покажемо, який має окрас. Так, витягнули одного самчика. От вага п'ять, ну п'ять чотириста. О, а мав п'ять кілограм. Ми його ним парували самочок, але все рівно вагу набрав. Ось такий самець у нас є. Вушко коротке, він буде з тих світліших. Такий самчик наш. Ми собі його залишаємо поки що, поки всі самочки не будуть мати кроленят, він буде в нас. Це моя сама старіша лінія. Ми його ді- діда мали, маємо тата тепер і його лишаємо. Ось такий самець. Так, зараз другого покажу.
Так, є другий самець, п'ять сімсот на вазі. Ось зараз покажу його. Ну, його вага минулого разу було чотири сімсот. Або чотири, так, чотири сімсот або чотири вісімсот. Але він такий самець буде короткошерстий і темніший набагато від попереднього. Це наш вивідний, але це зовсім друга лінія. Ми купляли самок. Ми купили хорошого самця, мали такого класного. Під нього підібрали ще дві самочки і мали окрему лінію. По тій лінії ми собі самця залишили. Хочемо того самця порвати своїх самок лінії С. Ось такий самець. Класний такий широкий корпус має. Сам не є довгий, але такий збитий. Ось і гарно. Ось такий у нас самець молоденький. Місяців не знаю, десь треба заглянути в записник. Ну, думаю, десь вісім має, сім-вісім. Так, зараз ще покажу старенького самця. Так, і цей самий старший самець, от вага два шість двісті, шість двісті п'ятдесят. Зараз ми його теж оглянемо. Ось такий самчик. Ну, йому вже линяє сильно, от бачите. Теж покриваємо вже місяць. Самочок до нього водимо. Але отакий у нас робочий самець. Вушко. Бо були, мене питали, скидували фотографію, чи це радянська шиншила, чи не радянська. Ну, вушко, якщо може бути і довше, але воно має бути тонесеньке. Бачите, оце вушко, воно коротке, але воно є дуже тоненьке. Якщо грубе, масивне вухо, ну може бути і коротке, грубе, масивне, ну це вже яке змішане. Оцей самець голову велику. Ось такий красавець. Така розетка, він линяє зараз. Ось такий самець теж зад дуже широкий має. Так, зараз покажу вам строкачів своїх. Самочка наша старенька, вага сім двісті, сім, ну сім двісті будемо говорити. Оця ж так хворіла, нос, ніс у неї був дуже сильний в ранах. Вуха були, вон, бачите, полишались такі горбики після вакцини.
Ну нічого, самочка вижила. Я думав, що пропаде, але ми її спасли. Ось така у нас сім двісті. Ось така самочка. Оглиняє теж, але вона вже спарована третього числа. Не знаю, чи має кроленят, ще не знаю, ще не промацував. Линяє дуже сильно. Ну так, ми і ставимо, зараз молоденьких покажу. Так, оця самочка, то її маму показував попередньо. Ми від неї залишили собі дві самочки. П'ятий місяць, ну, травень. Ось такі має тут три плямки. Такий носик має, вушка, ремінь суцільний. З цієї сторони теж має плямки. Ну, на ногах оце ось такий окрас. Молоденька самочка. Зараз ми її поважимо. Не хоче позувати ще. О. Ну, стань гарно. Ось така самочка. Зараз ми її зважимо. Опа. Що там вага показує? п'ять сто. п'ять сто вага. Ось такі тут має плямки дві. З цієї сторони немає нічого розірваного, все по кругу кругле, акуратне. Ось такий окрас. Так, йдемо другу, покажемо. Та, оце друга самочка. Це її рідна сестра. З одного виводку вони. В неї отут дві плямки, але вона така більш круп має такий завкругленіший. Теж біля ока все кругле. Так, покажемо. Носик є. Ремінь має суцільний. Ну, хвіст чорний з білим. Ось така самочка. З другої сторони лише має таку плямку одну. Ми їх теж поважимо. Ми ще її не порвали, хоча ми маємо самця для них. Але трошки хочемо, би ваги набрали. Оце має п'ять і пів. Ну, п'ять, так, п'ять і пів. Це має п'ять і пів. Ось такі дві самочки старші, а зараз ще менших покажу.
Так, а це самочка з молодших. Вона така більш темніша. Має більше, ото, бачите, плям таких темніших. З цієї сторони зад більше затемнений. І з цієї сторони теж має більше плям темніших. Ось така самочка є. Ну, вона на місяць молодша від оцих попередніх. Вона шостий місяць з червня. Ось такі самочки у нас. Теж собі лишаємо поки що. Маємо самчика. Вага їхня зараз. Сідай гарно. Вага їхня що чотири двісті. чотириста. Так. Зараз ще покажу, ще є у нас дві її сестри. То ставимо назад. Так, ось ще одна. Оце теж красива, має гарний розкрас. Такі плямки ззаді. Біля ока все класно. Перед. Ну, перед, е, по ідеї, мав би бути оцей е, над носиком мав би бути вище. Але нічого, наша молоденька може набереться ще пігменту. Ось така самочка. О, класно теж. Так, з другої сторони глянемо. Ото є такі теж плямки круглі. Ось така самочка. Зараз важимо ще її. Вага три сімсот. І ще одна самочка, дуже п'ята. Ось такий окрас має. Вона не має таких багато плямок отут. Тут одну, а з другої сторони тільки взагалі немає. Так. Взагалі немає. Покажи гарно. Отак стоїть. Бачите, отут над бровою має трошки е, такий розрив. І з цієї сторони теж такий розрив. Ну, її мама не повністю розрив, але трошки є. Це в них мама такий розрив має. Така самочка. Лишаємо поки що собі. Хочемо парувати, а там побачимо. Вага чотири кілограми. Так, зараз ми її поставимо. Ну, з вагою вони не набирали, бо у мене все літо я їх всіх кроликів перевожу на зерно. Тільки зерно і вода, і сіно. Корму взагалі не даю, бо я літом не парую і зразу їм, ну, у мене молодняк теж, що залишається, там який молодняк, всі на зерні. Зараз почав трошки вводити раціон комбікорм, почали більше набирати ваги.
Ось така в мене самочки. Так, на рахунок бельгійців. Бельгійців я призупинив трошки розводити. Те, що я собі полишав, це одних на м'ясо, других там розпродав. Е, причина, бо не маю кліток, не зробив великих кліток. І не маю як їх і куди розселяти. Поки що ми їх не розводимо. То, що маємо, може ще одну-дві самочки покриємо собі. Але більше розводити не будемо, бо нема часу. Не встиг того сезону зробити клітки, які планував. Планував на вулиці там зробити багато кліток, але не зробив. І тому ми не розводимо. Ось такі в нас справи. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь, будемо знімати далі. Всім щасливо!